Всіх вітаю! Мене звати Олена і я з України. Про заробіток в інтернеті знаю давно. Була учасником деяких проєктів, в яких повинна була заробляти якісь бали, купувати непотрібну мені косметику, пачками чай і каву і шукати покупців на весь цей товар. Мені розказували, що люди все одно це купують кожен день у супермаркетах, тому проблем з збуттям даної продукції не буде. Але вже скоро я на собі відчула, що таке шукати покупців. Звичайно, я покинула займатися цією справою і стала підшукувати інший заробіток. Моя знайома запросила мене на Zoom, де була презентація компанії New Millennium Center Ltd. Я уважно слухала маркетинг цієї компанії, де кінцевим продуктом заробітку є нерухомість. Скажу чесно, це мене зацікавило. Крім того, гроші, зароблені в компанії, миттєво надходять на мою картку. І увага! Тут не треба нічого закуповувати, а тим паче продавати. Тут всього лише запрошуєте людей, яким теж потрібні гроші. І наша команда росте. Гроші заробляють усі. І вклавши одноразово $170, прибуток складає $300. І чим більше людей ви запроведете в цей бізнес, тим частіше будете отримувати дохід $300. Слідуючий етап вашого росту – це дохід в $1000. І в нашій команді вже 20 людей дійшли до такого доходу. Наша команда ще молода, їй не більше 3 місяців. Українців розкидало по всьому світові, але ж ми підтримуємо стосунки з рідними і близькими нам людьми. Трапляються навіть люди незнайомі, але які тямлять у бізнесі і хочуть заробляти разом з нами. Скажу одне, кінцевий продукт заробітку у компанії New Millennium є нерухомість, але компанія не є забудовником. Вона являється інвестором і співпрацює з компанією Monolith Estate. Компанія New Millennium вже 12 років на світовому ринку, і з її допомогою багато людей придбали собі нерухомість. Проходячи програми по заробітку, вже дуже короткий період можливо придбати собі нерухомість. В середньому на цей період відводиться десь один рік. Зараз я вам покажу два відео підтвердження моїх слів. Передивившись їх, я не вірю, що ви залишитесь байдужими до такого способу заробітку і придбання собі нерухомості. Додам тільки, що нерухомість можна придбати не лише на Північному Кіпрі, але заробивши гроші в даній компанії, можна придбати нерухомість в будь-якому куточку країни. Тож не зволікай, почни заробляти вже сьогодні. Пишіть мені в Телеграм, запрошу на Zoom, почуєте і побачите все самі.
Марал разом з дітьми тільки другий рік живе в Північному Кіпрі. Марал, яка все життя прожила в Астані, де літа фактично один місяць, будинок в теплих краях обирала недовго.
Когда я зашла в этот дом, я все себе представила, все абсолютно картинку, и цветочки, и вокруг эти деревья. Я когда поднялась на третий этаж, я увидела террасу, я думаю, я себе представила, что каждый завтрак я буду проводить на террасе. Я буду пить кофе, сидеть и смотреть по сторонам.
Будинок в три поверхи, загальна площа 140 квадратних метрів. Дуже здивувало, каже Марал, що здали їй будинок із закінченими внутрішніми роботами та всім оздобленням.
Это все входит в стоимость, то есть кухня встроенная, шкафы, Сантехника, напольное покрытие, все это входит в стоимость, но это все с согласованием меня.
Будують на північному Кіпрі багато, і так тут продовжується з 2008 року. Чи то гроші люди рятували, вкладаючи в нерухомість, чи були якісь інші причини, але в той самий час, коли увесь світ сколихнула економічна криза, на півночі острова Кіпр розпочався справжній будівельний бум. Власники земель, які роками вичікували, що далі буде з їхньою невизнаною республікою, прийняли рішення будувати. І, схоже, не помилилися. Клієнтів будівельні компанії не шукають, самі їдуть з усього світу.
На першому місці серед наших клієнтів Україна, на другому – Росія.
Bizde şu an birinci derecede alıcı müşterimiz Ukrayna'dır.
Ми сімейна компанія, і до кожного покупця підхід теж сімейний.
İkinci sırada da Rusya'nın geneli. Bunu başarmakta en büyük amaçlarımızdan bir tanesi de
Ми йдемо на гнучкий план оплати.
Щоправда, гнучкої оплати потребують не всі. Люди приїжджають не бідні і ціни їх більше, ніж влаштовують. На середземноморському узбережжі Північного Кіпру вартість квартири-студії на 40 квадратів варіюється в районі 35 тисяч євро. Шорлі приїхав зі Швеції. Його друзі зі Стокгольма вже купили собі тут квартири. Вирішив не відставати.
Я шукаю, куди вкласти гроші. На моєму рахунку дещо зібралося просто, а ціни тут дуже низькі.
Те, що тут коштує 35 тисяч євро, у Стокгольмі йому обійдеться у 350 тисяч. Тому питання на кшталт статусу території Шорлі не бентежать. Для шведів це не надто великі гроші, щоб не ризикнути, аж надто приваблива пропозиція – житло на узбережжі. Місцеві юристи запевняють, власність їхніх клієнтів законна. Після оформлення власники отримують титул – документ, що підтверджує право власності.
That title will give them the freedom of enjoyment of their property as a Turkish Cypriot enjoys.
Це право власності дає їм повну свободу відносно їхньої нерухомості, таку саму, як мають турки-кіпріоти.
They can rent their property, sell their property, live in their property, can do whatever they want.
Вони можуть здавати житло в оренду, продати або жити в ньому.
Так, ну вот опять Северный Кипр, Средиземное море, чистейшее, теплое. На дворе 1 октября. Хочется поделиться с вами впечатлениями, подвести такие, скажем, может быть, промежуточные итоги. Что мне дало работа в компании New Millennium Center Ltd. Здесь я работаю год. Ну, понятно, первые полгода ушло на то, чтобы развить бизнес, научиться работать. Но что дало мне вторая половина этого года? Купил квартиру на Северном Кипре. Второй раз приехал с семьей, отдыхаем, наслаждаемся жизнью. Искренне жаль тех людей, которые пытаются найти в этом подвох, которые пытаются найти какой-то негатив придумать. Именно придумать этот негатив. На самом деле негатива нет. Я всем искренне желаю оказаться здесь, приехать сюда. Сын приехал учиться на Кипр. Вот вам и смотрите, год назад об этом вообще даже не мечтал. Если были какие-то мечты, но не настолько, сколько оно действительно осуществилось. Сын поступил в университет. Учиться здесь будет на Кипре. Международный диплом получит. И все это благодаря компании New Millennium Center Ltd. Подключайтесь, изменяйте свою жизнь, живите, наслаждайтесь, радуйтесь этой жизни.